Ну що, я нарешті купив машину своєї мрії. Ну, в мене є список машин, які, на яких я хочу поїздити, і Е шістдесят по-любому була в цьому списку. Блін, тачка, яка має свою офігезну енергетику, машина, яка була спорна на початку, но в яку так всі закохалися, люблять, і я впевнений, будуть її любити. Чорна на чорному, чорні ноздрі, е, чорне все по стеклах, коротше, чорний салон, <laughs> все, де можна, щоб було чорне, тоніровка, то все тут є. Я задоволений, надіюсь, вона мене не пі-, не підведе, так що поїхали. Я запрошую вас в салон. До речі, мені дуже подобається в B M W, як відкриваються ручки, вони так, типу, вверх ідуть. Це дуже приємно. Це було в Е сорок шість, це є тут, і я впевнений, що це є в наступних моделях. Коротше, салон максимально офігенний. На фотках він виглядав, коли я купляв, е, так собі, але коли ти в нього дійсно сідаєш, він виглядає сучасно. Немає такого відчуття, що чогось тут бракує. Правда, там забагато не накрутиш, е, грошей точно не накрутиш. <laughs> Офігезний салон, що тут говорити, блін, мені подобається. Але це повне ізвращення. Покажи оце. Електросідушка, на, ти можеш її пок-, е, потикати. А оце вперед-назад треба брати і їздити рукою. Ну, це здвиг тільки в БМВшників таке може бути. Я не знаю, чи є такі комплектації в інших машинах. Вже якщо електроніка, то має бути електроніка. Ну, якщо ти вже ставиш, типу, механіку, ну, то має бути механіка. Ну, тут таке, типу, полу на полу. Задок, ну, він тут царський. Ми їздили на А шість, ми їздили навіть на іксах. Ну, оцей подлокотник самий царський оказався <laughs> іменно в цій п'ятерці. Він максимально довгий. Дійсно, в іксах він не такий якийсь був кошерний. От я сідаю, і от так це виглядає. Місце спереду овер до хіра, е, при тому, що, е, спереду пасажир, е, максимально сидить так, як йому зручно. Сидиш, е, відчуття такого, да, я б ска-, сказав би, нового бізнес-седана. Е, максимально класні відчуття, немає, немає відчуття взагалі віку, е, люк дає класне освітлення. Загалом топ. Ну, за ці гроші, я думаю, що кращого бізнес-седана ви не знайдете. Пішли в багажник. А, багажники, до речі, я відкрию тут по максимально офігенному. В тебе тут ти йдеш, знаєш, в тебе там тьоща під правою рукою, е, мала ще, і ти несеш пакети з е, магазина, і ти такий йдеш і можеш нажати кнопочку, і в тебе відлетить багажник. Дофіга місця. У мене тут от лежать ще ботинки, я вчора в гамно вступив. <laughs> Не знаю, у мене вчора машину обісрали ворони, я вступив в гамно. Фу. Ну, коротше, ботинки в гамні вміщаються, тіла вміщаються, портфелі вміщаються. Закриваю і зацініть, це саме гарна частина машини, це її задок. Я не буду навіть нічого говорити, він просто секс. Ви подивіться на ці фари, вони як ідеальні очі дівчини. Я не буду нічого казати, просто, Паша, відійди, зніми цей задок. Тут взагалі не відчувається часу. Сідаємо за руль.
За рулем максимально зручно, от я закриваю дверку, ти сидиш тут, тебе нічого не зжимає. Я пам'ятаю, в тройці сиділи, в мене не вистачало місця, точніше, мені вистачало, пасажир завжди мусив пасажира збити його локоть, сказати підвинься. Тут вистачає на два локтя. Це теж був е, мій принциповий е, вибір. Без люка машина, ну я просто навіть не хотів її брати. Музичка класна, хоча вона тут стандартна, я не думаю, що тут, я ще не дивився, не думаю, що тут стоїть щось, якісь там хармани, думаю, звичайна музика, але вона класна, її вистачає. Тут є такий джойстик прикольний, ним можна покрутити, тут, тут станції поміняти, зайти в настройки. До речі, що мене дуже здивувало, тут немає показника температури. Тут, щоб побачити температуру, тут треба розв'язати цілий лабіринт, там ввести номер ВІН-коду, додати якісь цифри, і тоді воно в кінці тобі покаже температуру. Отак воно показує, типу, є індикатор, але він незвичний. Отут є така рисочка, коли мотор не прогрітий, тут цих рисочок багато є. Тобто воно не дає е, дати настільки сильно в отсечку мотор на холодному. Ну, коротше, свої забобони, свої приколи. У мене ще вогнегасники. Е, мені дуже подобається, як вони кріпляться. Зазвичай вони, здається, по правій стороні, але зараз він має прикріплений під водійською сідушкою. Може, вони всіх під водійською, не знаю. Але максимальний стильок, мені це подобається. Він такий дає відчуття якогось боліда, да? Що, погнали, розкажу про мотор. Тут стоїть ем п'ятдесят чотири бе двадцять п'ять, тобто, хто не дуже прошарений, то це два і п'ять літра без турбіни. Це один із найнадійніших двигунів, які взагалі, там, мабуть, продукували в автомобілі, автомобілі будівництві, да? <laughs> Скажімо так. Ці мотори ходять спокійно від п'ятисот тисяч, а деякі навіть проходять і до мільйона, бо та вони невбиваємі. Просто фігачиш на них, треба підтягувати цеп. Даже я знаю, ніхто ці цепі на них не міняють, якщо вони не стукають. Не треба боятися бех, в них є дуже надійні мотори. Да, в них є там серії N, дуже є багато ненадійних моторів, але є величезна лінійка, де мотори славляться своєю надійністю і вони можуть нагнути любу іншу надійну марку. Що, ребятки, поїхали, наведемо суєти трошки. Ох, і суєта почалась, да? Пацани, суету йдемо наводить, бля, поліцейський лежачий. Все, погнали, суета. п'ятдесят, шістдесят, сто! А, не, шучу. Не, ну короче, динаміка от шістдесят, сімдесят, вісімдесят, і це на другій. Офігенна динаміка. Ну, типу, не більше, не менше, не хочеться от золота середина, короче. Chłopaki, coś nagrywacie tutaj? A my nagrywamy recenzję o tej E sześćdziesiąt.
Mega dobre ogólnie.
Fajnie wygląda na dzień dzisiejszy?
Na dzień dzisiejszy szczerze
Tak, bo to jest stary samochód, wiecie, i jak wam wygląda?
siedem na dziesięć jak na razie.
siedem dziesięć, ale, ale jeździłeś by takim, tak? Fajnie się prezentuje, nie?
No, mógłbym jeździć, mógłbym jeździć, no.
Їде чувак на сьому, на Леоні. Ох, їбать, пацани на суєті, короче, дивіться, тіпчик уже димить, в нього вже там отсечка, короче. Я вже закриваю окна, щоб обтікаємость була лучше. Ух, йо, пересете. Да, в мене диски погнуті, надо, завтра їде на заміну дисків, бо повело десь диски. Ох, диви, він хоче, походу, закуситися на Леоні. Все, він слився, він поняв, що без шансів. Немає шансів. Диви, педики їдуть.
Бачив? Зняв? На самокатах. Це, це в B M W клуб так попадають. Спочатку на самокатах вдвоєм пацани їздять, а потім в B M W клуб. Я зробив тормоза в минулих відосах, руль аж тако трусило. Зараз все плавненько, офігенно, ми їдемо в серпантині. Тачка емоція. Тачка, яка дарить тобі комфорт більше, ніж в тройках. Вона тобі дає оцей такий бізнес-клас, але вона далі остається бехою. От всі, хто розуміє, що таке беха, вона в собі оце зберігає. І ти їдеш в цьому серпантині, ти навалюєш на ній, в тебе душа радіє, ти розквітаєш. От коли ти сюди сідаєш в ці машини, ти роз-, ти розквітаєш, ти живеш. От я пахав вчора, реально, я дуже сильно задовбався. У мене був по шістнадцять годин робочий тиждень, і я просто виходжу вчора додому, з дому, сідаю в бешку, їду її мить, і я просто розумію, що жизнь прекрасна. Зацініть, е, обороти, вижимає щеплення, і машина готується до того, щоб стартувати. Кайф, приятно, приятно. Так, ребятки, чого ж, чого ж Е шістдесят виглядає на сьогоднішній день настільки актуально, що вона... Ох, чувак вийшов дріфту. <laughs> Нормально. Чого вона актуальна на сьогоднішній день? Е, відповідь проста. В B M W був дизайнер, який сидів, дизайнив, дизайнив, дизайнив. І тут Е шістдесят дизайнив чувак, точніше, він був в підпорядкуванні, і це був італієць, який працював у Феррарі. Тобто він е, дизайнив деякі Феррарі. І з-за того Е шістдесят в тих роках до сьогоднішнього дня е, тримається настільки актуально. Тобто, якщо там цікаво по іменах, то Кріс Бенгел це основний був, а в підпорядкуванні був е, Давід Базов. Якщо цікаво, можете там почитати собі. Е, і по моторчикам е, Е шістдесят, всі кажуть, що це ти попав на бабки. Тобто ти купив, всі там, о, все, ти там квартиру продасиш, ти ще одну таку машину вкинеш. І да, ти вкинеш, якщо купиш її з моторами е, ен п'ятдесят три, наприклад. Але є класні мотори, є комплектація така, як в мене. Наприклад, ем п'ятдесят чотири неубиваємий мотор, якщо класно його підібрати. Е, ем п'ятдесят чотири бі двадцять п'ять, тобто два і п'ять бі тридцять три нуль. Це мотори, які їздять півмільйона і то й більше, якщо за ними класно дивитися. Далі, автомати вроді би безпроблемні, але якщо візьмете на ручці, теж буде вам пісня просто. Будете їздити і кайфувати. Так як я взяв, і я, власне, і кайфую. Але є ще такі мотори, як, наприклад, ем п'ятдесят сім дізель, теж непоганий мотор. Ну там все-таки турбінки, воно це все може підтікати, ламатися. Я більше склонююся до ем п'ятдесят чотири бензинових двигунів. Ну і ен п'ятдесят три, базару нема, валить на всі бабки, але на всі бабки от в прямому смислі цього <laughs> слова він і валить. Ну і ві десять від М, який звучить як Формула один. Ну, не буду вже коментувати, це вже, звичайно, машина, яка буде жрати дуже багато бабок, але дарувати вам, відповідно, такі самі емоції.
Так що вибір за вами. Але якщо хочете кататися, М п'ятдесят чотири Б двадцять п'ять або Б тридцять. Вот і все, формула проста. І катаєтесь, улибаєтеся, радуєтеся, а не ходите і кажете, мене шістдесят поламалось говно. Да не говно, класна тачка. Півмільйона, а то й сімсот тисяч вони катають без проблем. Ну що, ребятки, одна з найкрасивіших п'ятерок за всю історію B M W. Е, машина, яка поразила всіх відразу і як в негативну сторону, а потім ми її всі так полюбили. Е, да, це машина, яка потребує трошки уваги. Ти її трошки вкладаєш, як красива дівчина. Вона чуть-чуть потребує уваги, але потім, коли ти в нас вкладаєш... Dzień dobry. Коли ти в неї вкладаєш, вона віддає тобі просто все. Тобто вона дарить тобі емоції, страх, е- хворобу, вона тебе закохує, аж болезненно закохує в себе, і ти в ній хочеш залишитися на все життя. Да, я її купив і продавати мені її аж ніяк не хочеться. Колись прийдеться, але я буду плакати. <laughs> Е, Надіюсь, вам сподобалось, сподобався відос. Підписуйтеся, а ми для вас запілимо ще мільйони таких класних, унікальних автомобілів. Всім пока!
Посеред ночі я і так не бачу.